Слова.
Я би хотів, тобто, так як лекція перша, вона для мене і найважча, тому що важко говорити про речі, мені краще стояти, про речі надзвичайні, ну а саме поняття Бога, воно не, не просте, воно надзвичайне і поза людським виміром і осяжне.
Можеш сидіти, Микола, то нормально, можеш сидіти.
Тому, щоб мені не дуже хвилюватися, я би хотів звершити коротеньку Господню молитву, а ви мене підтримаєте, добре? Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава, нині, завжди, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую, друзі. Отже, як друг Петро сказав, це буде три лекції про засадничі питання Бог, нація, держава. Можливо, не всі з них буду читати я, але все це ми будемо узгоджувати, і вони будуть тривати з розривом місяць. Тобто наступну лекцію, швидше за все, ми проведемо десь через місяць, і ще одну наступну останню держава так само, щоб, значить, повернутися до засад. Е, якусь частину своєї лекції я буду просто читати, ну, а більшу частину я буду говорити, тому вже якби ви мені даруйте те, що я не зовсім теоретик, я швидше практик, але відчуваю, що треба зараз говорити е, про те, що ніби ми знаємо, але, як пан Богдан сказав, на цьому треба наголошувати, і щоб знали всі, власне, про нього. Друзі, у вузькому значенні націоналізм – це ідеологія і політична практика, в основі якої лежить ідея нації, як найбільшої суспільно-політичної цінності. З ідей цієї нації виводяться тези про необхідність національної свободи, незалежності, державності. Такий комплекс ідей є стрижнем ідеології націоналізму. Однак варто пам'ятати, що цим стрижнем націоналізм не вичерпується і містить у собі сукупність ідей, котрі власне розширюють та поглиблюють його характер, перетворюють його з вузькополітичної ідеології на цілісний світогляд. В українському варіанті, ну, український націоналізм, він засадниче і завжди був саме християнським. Світоглядним підґрунтям українського націоналізму є християнська віра. Саме з християнством випливає цінність нації як створеного Божою волею суб'єкта історії, як спільноти ближніх, яких треба любити як самого себе. Християнство є джерелом націоналістичної етики з її культом жертовності та героїзму.
Ну і простіше, якщо людина називає себе українським націоналістом, то вона має бути спадкоємцем справи УВО, ОУН, УПА. Ну це аксіома. Відтак для неї не можуть бути чужими релігійні цінності тих людей, які за цю справу боролися, тобто наших попередників, борців за волю, борців УВО, ОУН, УПА. А в своїй більшості вони були християнами. Безумовно, друзі, одними чітко визначеними категоріями важко виховати християнина. Але так можна і потрібно зберегти чистоту ідеології. Важко заглянути людині в душу, ще важче навернути людину до Бога. Проте християнський характер українського націоналізму для нас, українських націоналістів, має бути аксіомою. А будь-які вислови, що ставлять цю аксіому під сум-, під сумнів, мають перетворюватись на табу. Ну, якщо ми вже говоримо про Бога, і я чудово усвідомлюю, що в цій аудиторії, ну і не тільки в ній, напевно, є люди, які вважають себе націоналістами, менше з тим є атеїстами, а є ще рідновіри націоналісти. Ну, тобто я хотів би навести декілька прикладів, все ж таки, коротенько про те, що е, Бог є, і про те, що Бог є. Е, в світі взагалі-то, ну, зазвичай і постійно змагаються дві теорії. Теорія створення, як ми знаємо, і теорія еволюції. І от, е, значить, в цьому плані йде суперечка. Починаючи з дев'ятнадцятого сторіччя, теорія еволюції отримала новий поштовх, нову підтримку, поза як, якби її затвердив і укріпив Чарльз Дарвін. І, в принципі, зараз вся наша освіта будується на тому, освіта всього світу практично, не тільки наша, будується на теорії створення. Так от, я вам розповім один лише випадок про те, що теорія, на теорію еволюції, про те, що теорія еволюції аж ніяк себе не, не виправдовує. Я вам розповім про одного вченого, коротко, який спорить вченого християнина, який свого часу викладав еволюцію в одному з американських університетів, зрештою став християнином і почав викладати теорію створення. І оцей вчений засперечався з одним доволі відомим вченим-еволюціоністом. Проте, ну, як зазвичай, це вчений диспут, хто з них більш правіший. Вчений християнин йому сказав: ваш університет, де ви викладаєте, шановний, він, безумовно, є еволюціоністським, то чи немає там раптом каруселі, звичайної дитячої каруселі? На що вчений еволюціоніст здивовано відповів: та ні, ну звідки ж їй там взяться? Він каже: а шкода, якщо б вона була, то ви помітили, ви, ну, ви могли би провести, ну, якби цей вчений християнин, він мав специфічне почуття гумору, тому він так от оперував такими термінами. Ви могли би провести один дуже простий експеримент з шістьма чотирьохкласниками. Ви б посадили їх на карусель і почали розкручувати карусель. І тоді, коли швидкість, ну, наприклад, за годинковою стрілкою, швидкість каруселі стало би тридцять кілометрів за годину, діти би почали радісно кричати: давайте швидше, швидше, швидше. Ви би почали далі, ще пришвидшили, і коли швидкість би добігла шістдесяти кілометрів за годину, діти б мовчки зосередились на порятунку власного життя. А коли би ви ще додали трохи швидкості, діти б вже почали волати: припиніть, бо нам страшно і таке інше. Зрештою, настає фінал цього, і діти починають розлітатися. І от вчений християнин каже, і тут саме цікаве, ви помітили, що якщо карусель крутилася за годинковою стрілкою, то і діти розліталися відповідно за годинковою стрілкою. Це закон збереження кутової інерції, який звучить так. Якщо об'єкт, що обертається, розлітається на частини в порожньому середовищі, як великий вибух за аналогією, то всі його частини обертатимуться у тому ж напрямку, тому що зовнішні частини рухаються швидше за внутрішні. Вчений еволюціоніст відповів: так, я знаю цей закон. Тоді вчений християнин запитав, чому ж тоді існують небесні тіла, які обертаються в зворотньому напрямку? Ну тому що, тобто, якщо теорія вибуху правильна, то що сталося? Виникла крапка з нічого, почала шалено обертатись, тиск в ній збільшився і вона вибухнула. Відповідно, небесні тіла, які виникли, зірки, зорі, небо, земля, мають всі, якщо оберталася за годинковою стрілкою, так і обертатися. А от шість спутників Юпитера, Марса і Сатурна обертаються в іншу сторону. Відповідно, теорія еволюції виглядає як мінімум тупо. Вона заперечує саму себе, тому що є певні закони, які учені, вчені виклали, значить, чому так? Значить, виходить, що не виправдовуючи себе теорія еволюції, виправдовує себе теорія створення, що всьому був творець, який створив так і сказав от, Всесвіту саме так і крутити ті зірки, зорі і небо. Ну, от так бути. Тобто той, хто був без, без кінця, без початку, безначальний, безкінечний, всемогутній Бог. Ну, цим же вченим ще один правдолюб, український на цей раз, професор Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, доктор фізико-математичних наук Іван Климишин також спростовує теорію еволюції, зокрема теорію Дарвіна. Про те, що людина походить від мавпи, він називає недоопрацьованою. Він каже, що сорок вісім хромосом мавпи ніяк не могли мутувати до сорока шести людських. Ну, я не можу зараз розписати, як це відбувається, але він це науково довів. За його словами, мушку дрозофіла – це звичайна муха. Мордують вже сто років, вона може бути без лапок, може бути без крилиць, в неї на крильцях може бути ще сто тридцять чотири додаткових очей, що завгодно може бути, але ось бджоли з неї так ніхто і не отримав. Вот.
Тому, якби, ну, це я говорив до того, що бо якщо я вже почав говорити про такі абстрактні і величні речі, як Бог, то я хотів би все ж таки довести, що підвести аудиторію до того, що він існує. Ну, повірити чи не повірити, це справа така. Але якщо вже йдеться про віру, то в принципі атеїзм – це також віра. Ми хоча б принаймні мусимо повірити, що от не було нічого, раптом з'явилась крапка і почала крутитись. Звідки взялась крапка? Ми мусимо повірити, що вона взялась. Так само, як і ми мусимо, можна запитати, а звідки взявся Бог, що він все створив? Ну, ми мусимо повірити, що Бог взявся. Тоді, ми, тоді атеїсти теж не зовсім праві, бо ми теж мусимо повірити, що крапка десь взялась. Тобто на перших етапах завжди, ну, є але. І от, е, якби, тобто ми дійшли до того, що є дві теорії, які між собою сперечаються. Теорія еволюції і теорія створення. А теорія еволюції, теорія еволюції завжди йде поруч, практично завжди. Від початку творіння світу вона йде завжди з гуманізму. Так було завжди, і я зараз вам спробую це довести. Отже, гуманізм з Вікіпедії. Визнання людини найвищою цінністю в світі, повага до гідності та розуму людини, течія в західноєвропейській культурі епохи Відродження. Насправді маячня. Звісно, в епохі Відродження ця течія якби поновилась після певною мірою, ну, як кажуть, е, такого темного середньовіччя. Ну, не будемо торкатися середньовіччя, але воно було не зовсім темним. Але це неправда, що це от, так би, поклоніння людині, її досягненням, прогресу і успіхом е, почалося лише з епохи Відродження. Воно почалося практично від часу, якщо ви пам'ятаєте, історію про Вавилонську вежу. Історія там така. Вона описана, звісно, в Святому Письмі, цьому можна не вірити, але більшість вчених, як і еволюціоністів, так і креаціоністів, це ті, хто доводять теорію створення, вони сходяться на тому, що Вавилонська вежа, вона існувала. Хоча б тому, що всі ми знаємо, що існувало Вавилонське царство, хоча б тому, що ну, всі сходяться навіть до того, що всі вавилонські царі, вони намагалися її відбудувати. Вони відбудували величне місто Вавилон. Це було до того часу ну, просто якась надзвичайно фортифікаційна і якби архітектурна споруда, яка перевершила все, що можливо. Ну, хоча б згадати. Плюс вони зробили ще сади Семіраміди. А от Вавилонську вежу нікому не вдалося відбудувати. Але вони хотіли. Чому? Зараз ми прочитаємо тепер от зі Святого Письма. Що ж тут говориться про Вавилонську вежу?
От, на той час люди були єдині, і вони хотіли от її будувати. І сказали вони, тож місто збудуємо собі та башту, а вершина її аж до неба. І вчинимо для себе імення, щоб ми не розпорошилися по поверхні всієї землі. Тобто, на той час це вже була надзвичайно потужна цивілізація. Вони реально могли збудувати цю вежу. Вони були об'єднані, у них була одна мова, і у них була ідея її побудувати. Ну, якби це відбувалося сьогодні, то це б назвали якимось потужним, е, надзвичайно потужним цивілізаційним проєктом заради об'єднання людства, задля е, спільної безпеки. Тоді так красномовно не виражалися, але <clears throat> виражалося більш прямо, щоб вчинити собі ім'я. Тобто люди хотіли, от яскравий приклад гуманізму. Ми величні, ми настільки прогресували, що ми вже можемо кидати виклик Богові, ми збудуємо цю вежу, і, і, і це нас об'єднає. Ну, наприклад, багато ж версій є, що в Єгипті піраміди будувалися як політична складова, щоб об'єднати суспільство. Ну, одна з версій. Так само і тут. Ну, звісно, не так сталося, як гадалося. І розпорошив їх звідти Господь по поверхні всій землі, і вони перестали будувати те місто. А перед цим і промовив Господь, один це народ, і мова одна для всіх них. І, і це ось початок їх праці. Не буде нічого для них неможливо, що вони замишляли. Тож зійдімо і розмішаємо їхні мови, щоб не розуміли вони мови один одного. І розпорошив їх звідти Господь по поверхні всієї землі, і вони перестали будувати те місто. То що зробив Бог? Він дав кожному, у них була одна мова, по суті, вони були єдині в своєму такому гуманізмі виступи проти Творця. Він їм дав різні мови і розпорошив по всій землі. Тобто, в принципі, кожний, хто отримав одноплемінника за однією мовою, отримав якусь частину і землі. Тобто, оце і є заповідь Божа для всіх народів. Ні в якому разу ніколи не об'єднуватись, а мати одну свою мову і свою землю. І з того часу, з часу Вавилонської вежі, завжди, коли люди об'єднуються в щось надзвичайно велике, вони завжди виступають в своєму об'єднанні проти Бога, вони завжди йдуть шляхом гуманізму, прямого гуманізму. Я наведу ще от один приклад. Ну, можна, звісно, згадати Совєтську імперію з її запереченням Бога, з її ідеєю прогресу, тобто так званий марксистський науковий гуманізм. Але це те, що ми пам'ятаємо, і з цим можна посперечатися. От візьмемо, до прикладу, Римську імперію.
Е, ну, нічого там. Отже, це була величезна військова потуга, яка, в принципі, завоювала весь світ. Величезна система, якій протистояти не міг, власне, ніхто в тогочасному от, світі. Але так чи інакше, для цієї системи потрібні були якісь соціальні орієнтири, які б унапрямлювали суспільство, якийсь все узагальнюючий ідеал. Ну, суспільство вже не тільки живиться, ну, що його підкорюють силою меча. Потрібні якісь духовні орієнтири, щоб люди щось мали ще в серці, ну, і трималися певною мірою купи. Римляни, власне, з цього приводу сильно не напрягались і взяли собі за богів поганських богів у греків, які були на той час підкорені Риму. Наприклад, римський Аїд у греків це бог царства мертвих Плутон. Асклепій – бог врачування, у греків Ескулап. Афродіта – богиня любові і красоти, у греків Венера. Ну і плюс римляни запросто додавали до пантеону цих своїх загальновизнаних богів, тих богів, підкорених ними народів, щоб заручитися відповідно підтримкою тих е, богів також. Ну і тобто їх там у них було тисячі, і вони не напрягалися. Але <clears throat> чим трималась імперія? Звісно, там були найвидатніші полководці. Але полководці не могли дати відповідь на банальні питання, що є добро і що є зло, що хорошо, що робити можна і що робити ну, аж ніяк не можна, бо вони були люди. Також і боги тих, які вони самі собі обрали, по суті, не могли дати на ці питання. Бо всі ці боги, вони, по суті, були великими людьми, з якимись надможливостями, але лише людьми. Бо у них були притаманні, ну, вони ж їх самі нагороджували, притаманні людям е, проблеми. Вони, ці боги, інтригували, пили вино, волочилися за жінками. Тобто вони не були ідеалом. Вони, люди їх самі собі призначили, самі от зробили з них самих себе. І ті ж самі полководці не давали на питання відповіді. Навпаки, всі імператори вимагали собі поклоніння як Богу. А самі були уособлювачами найстрашніших гріхів і пороків, більшість цих. І відповідно, Римська імперія, вона пала не тому, що її хтось підкорив мечем, вона пала від розбещення. Тому що самі патриції, самі імператори, вони розбещували народ, вимагаючи собі поклоніння як богам, насправді ними не будучи, будучи абсолютно збоченими якимись людьми, хоч до певної міри і великими. Імперія пала. Перших християн в Римській імперії за що переслідували? Християни відмовлялися визнавати імператора Богом, християни не визнавали будь-які поганські культи.
Імперія пала, християни лишились. Висновок. Культура або особистість може триматися лише тоді, коли на неї буде явлено достатньо тиску. Якщо в нас немає опору духовної, то наш злам – це лише питання часу. Комунізм наступний. Ну, також є виразним прикладом ідеології, побудованої на засадах атеїзму і гуманізму. Для комунізму є характерним заперечення ідеї Бога і одночасно піднесення ідеї людини. Таким чином, ідея Бога заміняється ідеєю людини, людина фактично обожується, перетворюється на божество. При цьому ідея людини реалізується в формі пролетарського класу, як найбільш прогресивного. Відкидаючи Бога, марксисти закономірно відкидали поняття душі і життя після смерті. У якості компенсації за відсутність потойбічного життя висувалася ідея прогресу, котрий закономірно має привести до побудови земного раю, світлого майбутнього. Таким чином, віра в загробне життя не була цілковито усунута, вона просто втілилась в ідеї прогресу. От яка послідовна така позиція? Насамперед, непослідовним є гуманізм, тобто атеїстичне обоження людини. З точки зору марксизму, споконвічною є матерія. Ця матерія розвивається, і в результаті її діалектичного розвитку, врешті-решт, виникає жива природа і сама людина. Свідомість якої наділена людина також є результатом розвитку матерії. Відтак у людини немає безсмертної душі, також немає Бога-Творця, є лише людина, яка, грубо кажучи, шматок матерії. Тобто приблизно ми з вами, згідно теорії еволюції, шматок протоплазми, який викинуло на берег. І наше призначення, ну, в принципі, ми шкодимо оточуючому середовищу, бо воно досконале. Його створила природа, і от, а ми всім своїм існуванням шкодимо. Відповідно, якщо ж ми подивимось з теорії створення, то все навколо створено для нас. Ну, якщо інакше ніяк. Все те, що створено, створено для нас. І ми, от, це дарунок Божий для нас. Тобто зовсім інші пріоритети. Ну і, звісно ж, комуністам силою терору протягом певного часу вдавалося тримати людські уми в покорі і в таких, ну, вже часом абсолютно абсурдних ідеологемах. Але менше з тим, не все і в них виходило. Ну, приміром, на початку двадцятих років деякі комуністки і комуністи створили так звану ідею стакану води. В чому вона полягала? І вони абсолютно її посували в маси. Вона полягала дуже просто. І там, здається, ця Колонтай і божевільна Клара Цеткін, що при комунізмі для людини почуттів не буде існувати, нічого не буде існувати, а покохатись чоловіку з жінкою буде простіше, аніж випити стакан води. Ну, тобто нам не потрібно кохання, нам не потрібна сім'я, ми в результаті прогресу і розвитку, у нас не буде емоцій, ми будемо і так щасливими і досконалими.
І що ж ви думаєте, ті самі комсомольці і комсомолки, які радо зустрічали совєтську власть, які руйнували церкви, все ж таки не хотіли наліво і направо злягатися швидше, ніж воду пити, а хотіли утворювати сім'ї все ж таки, по-міщанськи облаштовувати побут, просто жити, бути щасливими, кохати одну жінку, а не безліч і одного чоловіка. Тобто абсолютно ідеї гуманізму цього наукового, вони себе не, не витримували навіть на перших етапах, коли всіх намагалися загнати в певний рівень свідомості терором, все одно люди залишалися людьми, створінням Божим. Про що написав Степан Бандера? Більшовицька інженерія у сфері духу програла, тому що наткнулася на такі корні в душі людини і народу, яких не можна ні змінити, ні знищити, яких походження, сила і вплив сягають далі, ніж межа життя і смерті. Бо людська душа походить від того, хто споконвіку був перед життям і буде після життя. Ну, це що стосується комунізму і до чого ми приходимо. Ми приходимо до того, що є дві теорії в цьому світі, які сперечаються між собою. Теорія еволюції і теорія створення. Плюс до того, рука об руку з теорією еволюції завжди йде гуманізм. Він може бути в будь-якому вбранні. Він може в поклонінні одній людині, приміром імператору, може бути в поклонінні прогресу, цивілізації, розвитку людини. Ну, всяких, якби, е, варіантів в нього насправді багато. Але це одна й та сама ідея, яка тягнеться ще з Вавилонської вежі. Давайте будувати щось, об'єднаємось і кинемо виклик Творцю. Римська імперія кидала, пішла в небуття. Совєтська імперія ще б'ється, ну, сподіваємось, в агонії. Але все це гуманістичні імперії. <clears throat> Ну, тепер більше до національної теми перейдемо. І те, що для нас на сьогодні в нашому українському націоналізмі актуально, це неоязичництво, неопаганство. Друзі, нікого не хочу образити, це лише моя точка зору. Але ну, після того, у кого будуть зауваження, звісно, ви можете сказати після мого виступу. Паганство прийшло до нас з-за океану десь в п'ятдесят восьмому-сьомому році під назвою Рун віри, якби повернення відкрилось там місцевим, хто там тоді назвалися волхвами і волхвинями. Типу Україна завжди в поразці, лише тому, що ми от свого часу хрестилися і відмовились від рідних богів, і через те ми там щось от втратили дуже вагоме в І, а власне, втратили рідних богів, вони від нас відвернулися, тому от така поразка. <clears throat> Ну, це, як би я вже казав, це той самий гуманізм, тільки в релігійному вбранні. Ну, невже хтось серйозно вірить, що Перун, Симаргл, Макоша, Хорс – це, в принципі, ті самі боги, що були і в Римській імперії. У них якості ті самі. Ну, наприклад, Бог грози Перун, що живе на небі, на вершині гори. Чи не нагадує вершина гори, наприклад, Олімп, де колись там жив Зевс? І от, а які ж його зацікавленості, чим же він живе? А він живе тим самим людським побутом. Переслідує, це ж легенда про Перуна, свого змієподобного ворога Велеса, що живе внизу, на землі. Причина їх свар – викрадення Велесом худоби, людей, а в деяких варіантах дружини або дочки громовержця Макоші. Ну, тобто, це те саме, ну, тобто, українські рідновіри, <clears throat> вони нічим не відрізняються від, наприклад, тих, хто поклонявся Зевсам або в Древній Греції Ескулапам, вони такі самі. І коли мені говорять, що е, наша, це наша національна культура, що це тільки наше, і, і ми його виплекали з середини нашого народу, да повна маячня, я це доведу. Е, з якого середини народу? Ну, наприклад, у білорусів також є Перун, у латишів Перка, у литовців Перкунес. Ну, як мінімум, на народи, які там <clears throat> близькі один до одного, це вже розповсюджується. Тобто він не унікальний Перун, і він не є лише українським богом. Далі, підемо далі. Самий ненавидимий князь серед рідновірів Володимир. Вони його лютою ненавистю вважають самим ворогом номер один, шаленим християнином, який різав наліво-направо, затопив е, Україну кров'ю, три, дві третини українців вирізав і тоді лише хрестив. Ну, повні вигадки і маячня. Я коли готував цю статтю, я захопився постаттю Володимира. Це взагалі, ну, я раніше не звертав на нього уваги, але <clears throat> я скажу більше. Ті боги, так би мовити, яким зараз поклоняються рідновіри, були для них призначені Володимиром. Це він вів війни за Київський престол. Після смерті Святослава е- Ярополк, християнин, до речі, опосів Київ, в спадок перейшов Новгород Володимиру, ну і там Олег, ще один з синів, десь теж правив. Яроп... Ну і почалось, звісно, сварки, хто буде княжити в Києві, бо всі були незадоволені якби, ну, своїм ставленням. Один Ярополк, і той був незадоволений, бо він хотів княжити всім, і, і, і от, приміром, Новгородом також.
Вдалося Ярополку, який був християнином, вбити Олега, ну і він опосів вже більшу територію. Далі в суперечках і сварках, тобто от дивіться, вже дві є партії. Є партія християн, які уособлює Ярополк, і є партія поган, яких уособлює Володимир. Ну просто якийсь жорсткий поганин. Зрештою, він убиває Ярополка і приходить в Київ княжити.
Алло.
Що робить він?
Привіт.
Починається реакція проти християн.
Та так була.
Він затятий, ну, те, що він там вбиває християн, це одне.
Або. Ні.
Те, що, мало того, ну,
Угу.
слов'яни поклонялись близько тисячі богів в цілому було на той час на Русі.
Давай.
Також поклонялись тотемним тваринам, також поклонялися духам предків. І це, оце було предметом постійних сварок. Тобто виходило до того, що одне поселення постійно сварилось з іншим, доходило до різанинок. Ну, і, і, і всі великі війни навіть на підставі цього виникали. Треба була об'єднавча ідея. Володимир був затятим поганином. І він поборював християнство, вважаючи причиною всіх бід того, що не може держава відбутися саме християни. Це був Володимир, про що ніхто не вказує. А це ж так очевидно. І от він, приходячи в Київ, він сам призначає шість богів. Це ті боги, які зараз поклоняються рідновіри, шановні мої, вам їх призначив Володимир, той князь, якого ви так ненавидите. І не тому, що вони були якісь величні. Він просто їх призначив, тому що так обрав. І так вирішив. Їх було тисячі, ніхто нічим не відрізнявся. Мало того, він зруйнував церкву, побудовану Ярополком, що зараз вчені доводять, і на пантеон зробив там богів. Зрештою, і він, будучи щирим державником, зрозумів, що суперечки не припиняються, сварки не припиняються, держава не може об'єднатися. І ось він хреститься. І з такою ж завзятістю він починає хрестити, як він, будучи поганином, він починає те ж саме робити, як християнин.